Вітаю вас, чарівні леді! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Alina Chava і я є б'юті-експерт компанії Mary Kay. Сьогодні буду говорити з вами про проблемну шкіру обличчя, про висипи, які заважають нам жити і які неможливо сховати навіть під тональною основою. І разом з вами я буду робити догляд, вечірній догляд за обличчям, використовуючи сьогодні вугільну маску, яка є просто дієвою, ефективною, і вона позбавляє шкіру висипів, чорних цяток і робить її просто гладенькою, шовковистою і приємною на дотик. Цієї маски ви можете відчути приємний такий аромат, тому що у складову цієї маски входить розмарин та м'ята. І ця маска дає таке, знаєте, ще охолодження для шкіри. Її називають чорною вугільною маскою, але вона настільки така приємна, легко змивається і дає, як я вже казала, просто миттєвий результат. Ну і, по-перше, ми з вами зараз розглянемо причину висипів, чому вони з'являються на нашій шкірі обличчя і навіть з'являються на сухій та нормальній шкірі обличчя. Ну і головним таким чинником це є відсутність догляду. Тобто я така теж колись була, і я нічого не використовувала для обличчя, мені дуже хотілося, але я вважала, що обмежитись просто водою або милом мені так буде краще і висипів не буде, тому що мама завжди казала, що зволожуючий крем для твоєї шкіри або якесь там очищення, воно просто буде викликати ще більше висипів. І вона була у чомусь права, тому що багато засобів є комедогенними. І це стосується не лише декоративної косметики, це може стосуватися навіть очищувальних засобів або кремів. Тобто комедогенні засоби, які створюють плівку на нашому обличчі, не даючи нашій шкірі, скажімо так, повітря, забивають наші пори і, звісно, плюс з відсутністю догляду, тобто очищення шкіри, мертві клітинки, шкіряний жир, так, або бруд навколишній. Це все створює таку собі кашицю і забиває наші пори, і потім ми бачимо висипи. Якщо хтось мені скаже зараз, при чому тут суха або нормальна шкіра до висипів, адже в мене немає шкіряного жира на обличчі, а висипи все ж таки є, я вам хочу пояснити, що наступна помилка – це коли ми, жінки, завжди намагаємось торкатись свого обличчя, там десь торкнутись, так, впродовж всього дня. Це називається ефект брудних рук. Це також є причиною цих висипів. І відсутність захисту на обличчі у вигляді тональної основи. Але тональна основа, вона повинна також бути не комедогенною. І я дуже рада, що в компанії Mary Kay усі тональні основи є некомедогенними. Далі наступна причина, яка визиває висипи, це також стосується гігієни. Коли ми після очищення, так, або після якоїсь маски витираємо наше обличчя звичайним рушником. Це є також помилка, тому що на рушникові залишаються ті мертві клітинки, які потім знову потрапляють на обличчя і також забивають наші пори, і ми бачимо і чорні цятки, і якісь інші висипи. Тому обов'язково треба використовувати такі рушнички паперові. Це є гігієна вашої шкіри обличчя. Далі, якщо ви знаєте ще якісь причини або ще вас там щось турбує, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Важливо наносити цю маску 2-3 рази на тиждень. Якщо у вас дуже активні висипи, це вже все індивідуально і перш ніж, скажімо так, назначати вам прийом цієї маски, обов'язково потрібна консультація, і я залюбки вам допоможу. Ми розглянемо всі питання з вашою шкірою і створимо власну б'юті-карту. Ось так, такими, бачите, легкими кроками ми наносимо цю масочку. Її достатньо тримати на обличчі 15-20 хвилин, а потім вже можна змивати. Коли вона вже Почне діяти, вона буде висихати на шкірі обличчя, і ви можете побачити просто магію. Ця масочка, вона начебто провалюється в кожну пору і як пилосос витягає звідти все забруднення. Якщо це робити системно, якщо робити це регулярно, то ви ніколи не будете знати, що таке чорні цятки. І якщо ви обов'язково додасте правильний системний догляд за шкірою обличчя, який буде підібраний індивідуально для вас. Ну що, чекаємо 15-20 хвилин. Ну що, як бачите, я вже змила свою масочку, використовую паперовий рушничок і хочу поділитися відчуттями від використання цієї маски. Враження таке, що шкіра неймовірно гладка та шовковиста. Як бачите, вона більш матова. По-друге, вона дійсно дихає, тому що всі пори відкриті. Масочка провалюється у кожну пору і як магніт витягує звідти увесь бруд. Класні дуже відчуття. Вона і по кольору стала більш світлішою. І хочу вам сказати, що у ті висипи, які мають неприємне почервоніння та зуд, вона просто нещадно це все прибирає. Так от, давайте все ж таки підведемо підсумки. Які помилки в використанні, які помилки існують у догляді за шкірою обличчя? Ну, по-перше, це відсутність догляду, системного догляду зранку та ввечері. По-друге, не чіпайте руками ніколи ваше обличчя впродовж всього дня. По-третє, використовувати тональні засоби як захист, але не комедогенні. Четверте, використовуйте завжди паперові рушнички. Це також дуже впливає на нашу шкіру. Звісно, ще висипання можуть бути від депресії, від неправильного харчування. І є така ще дуже помилка, коли дівчина або жінка дозволяє собі лягати з макіяжем і не змивати його. Це також викликає, ну, дуже серйозні такі висипи. Ну і що стосується самої маски вугільної від Mary Kay, це маска детокс, ну, назва якої говорить сама за себе. Вона не лише працює з висипами, не лише з чорними цятками, вона просто абсорбує увесь шкіряний жир, Робить шкіру матовою, вона вирівнює рельєф шкіри обличчя і знімає також набряки. Тому я й говорю, що це просто must have для усіх дівчат, жінок і навіть чоловіків.